Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Вона щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадати всім неважко, що квітка ця ромашка. Листячко довгасте з жилками-нитками можеш ти прикласти до своєї рани. Вздовж доріг, стежинок він любить рости, скрізь його побачиш, де крокуєш ти. Це подорожник. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Це кульбаба. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Розповім я вам до діла жовтий сік у цього зілля і квітки жовтогарячі. Має він таку задачу. Рани людям зчистить стіл, звідси й назва чистотіл. Якщо рук не берегти, вона може обпекти. Що це за зелене диво? Ну, звичайно, це кропива. Ці квіти – дари сонця, помаранчеві доньці, тепло радість дарують, а бува ще й лікують. Це нагідки.